В одну із квартир обласного центру подзвонили у двері. Чоловік представився працівником водоканалу і повідомив, що водомір, встановлений у їх квартирі, відпрацював своє і потребує негайної заміни. Якщо цього не зробити, лічильник знімуть з обліку, а нарахування проводитимуть за іншими нормативами. Вирішити питання гість пообіцяв за сімсот гривень. Тернополянка, якій син телефоном передав цю інформацію, дозволила віддати чоловікові сімсот гривень. Яке ж було її здивування, коли згодом на запитання, коли ж мінятимуть лічильник, у водоканалі повідомили.
Наша служба не направляла за адресою її проживання наших працівників, і лічильник, встановлений в її квартирі, не підлягає повірці чи обміну, оскільки він проходив повірку у дві тисячі чотирнадцятому році.
Така історія не поодинока. Шахрай обдурив також подружжя пенсіонерів. Коли старенькі відраховували з пенсії сімсот гривень, вирвав з рук усі гроші, а там було три тисячі гривень і втік. У водоканалі нагадують, якщо до вас завітала підозріла особа, котра назвалась працівником будь-якої комунальної установи та вимагає грошей за послуги, дотримуйтесь основних правил.
Коли приходить представник нашої служби, він повинен мати посвідчення. В першу чергу вони повинні записати, запитати про посвідчення нашого працівника.
Варто зателефонувати у Тернопільводоканал і запитати, чи насправді до вас когось направляли. Якщо вам відмовляються показати посвідчення, негайно телефонуйте на лінію сто два. У комунальному підприємстві «Тернопільводоканал» також нагадують, усі розрахунки проводяться лише в касах. Жодних грошей нікому вдома віддавати не потрібно.